Так як хорвати, війти в НАТО, війти в Європу, запустити євро і там гарні дороги зробити і тому подібне. Тобто у нас це питання гостре. І воно знову ж таки, ці речі, вони також в них починалися з мови, з музики, і потім визнання оцей толерантності до братушек і тому подібне. Це все сценарії, там нічого немає сентиментального, це просто механізми, які відпрацьовані, там вже вони спрацювали, вони знають плюси і мінуси, і вони зараз відпрацьовують на нас.
Добрий день. Якщо взяти за тезу вислів, що людину дуже важко змінити після того, як їй там стукнуло 18 чи 25, то я думаю, що треба.
І в нас на розігріві був дитячий самодіяльний колектив. Дівчатка 12 років танцювали. От, і виходять дівчатка, батьків захоплені, наші діти на сцені, і дівчатка танцюють в лівчиках і в трусах 12 років, може 11, може 13, в стріптіз. От. І вони і всі плескають під фанеру повну. Вони танцюють і зображають, що вони співають. Батьки, в принципі, вони впевнені, що їх дівчата, ну, діти причетні до великого мистецтва, до великої культури. А велика культура, вона у нас представлена нашими провідними музичними каналами. От, і той стриптіз і м'яку форму порнухи, яку нам, ну, представляють музичні канали, молодь сприймає і, в принципі, молодь, вона ж впитує як губка. Вони можуть робити і високе, вони можуть робити те, що їм представлять. І поки у нас не буде вирішене питання з мас-медіа, ми можемо такі роками робити зібрання, якщо це питання, знову ж таки, інформаційного простору масштабного, воно не буде вирішено в державі. Тобто є два питання, яке на сьогоднішній день перше питання, які важливі для інформаційного культурного простору. Перше питання, щоб інформаційний простір був україномовний, про яке ми дуже багато говоримо, і багато абсолютно лівих дискусій треба просто робити і не дискусувати на це питання.
Нібито введені квоти і тому подібне, наскільки воно там, наскільки вони там ці квоти дотримуються чи ні, я не знаю. А друге питання – якість навіть того україномовного продукту. Яка якість? І відбуваються дві речі. Відбувається саботаж, чи просто україномовний продукт не подається і просто ігноруються квоти, чи просто подається низькоякісний український продукт і кажуть, от бачите, ваша українська мова, вона от така. І просто береться низькоякісний продукт і ставиться в ефір, і це, в принципі, вигідно всім, ну, хто цими володіє, цими ефірами. І поки ми це питання не вирішимо, той потенціал у дітей, який є, ми не зможемо його і реалізувати, тому що в «Голосі країни» діти, хто опікується дітьми? Потап і Настя. От, ну, і там інші артисти. От, і, ну, що вони можуть вкласти в голову цим дітям? От, і тому, наприклад, мої діти, вони ніколи не бачили телевізора, вони просто ніколи не бачили. У мене просто його вдома немає, і коли ми йдемо в гості, я їм просто забороняю його дивитися. От, але це, ну, там, це питання там, моєї родини, я можу це вирішити. В масштабах держави, безумовно, так ти не можеш вирішити, і це питання, знову ж таки, висить в повітрі.
Доброго дня, мене звуть Тамара, я з Харківської області. По-перше, хочу...
Прекрасна мова.
<laughs> Да, дякую, сама в шоці.
Дякую.
<laughs> Так, двома потягами їхали, ми чуть не здохли. Таке питання. Спочатку я дуже вдячна вам за фестиваль «Країни мрій». Дуже, так,
Дякую.
дуже мені до вподоби те, що ви якимось чином знаходите молоду ту музику, не, я не знаю, <laughs> як це описати, ті ж The Dukes, мене просто вразили. Але перше питання стосується, чи буде автономний цей фестиваль, не в рамках Атлас Вікенду, бо коли в музеї Пирогова то було просто, просто, просто <laughs> неймовірно. А коли вже в рамках Атлас Вікенд, ну мало публіки, мало, дуже. Та хотілося всім розповісти, розказати, показати і ту Шиларію, і ну, багато виконавців. І
Цю ідею треба знайти ресурс і потім цей ресурс організувати і ідеалізувати. Якщо підійти з кінців, тобто організація, реалізація ресурсу, це для нас, українців, працьовитих нема питань. От я бачу, як організований Бандерштат, як ми робимо з «Країною мрій». Ми знаємо, як робити, є партнери, ми це любимо, є волонтери, допомагають, все працює, люди люблять фестивалі, приходять. Собі сам ставиш питання. Від теми я трішки відвлікуся. І ми грали в Пермі, Непогані фестивалі, там наші партнери, друзі в Примі робили, ми багато разів виступали. І подібний до «Країни мрій» фестиваль, не такий гарний, як у нас, але тим не менш нормальні, як це модно казати, line-up, гарні артисти, просто артисти. От, і я просто ставлю питання, я кажу, який у вас бюджет? І він озвучує бюджет рівно в 15 разів більше, ніж «Країна мрій» в наш період розквіту. От ми вміємо економити бюджети і вміємо за маленький бюджет зробити якісно. Але навіть і цього зараз просто немає. От і «Країна мрій» не має ресурсу, щоб себе реалізувати, тим паче в Пірогова. В мене «Країна мрій» різні роки він був, ми виходили в ноль, а те, що ви бачили в Пірогова, це наш наймасштабніший успіх, це був дійсно успіх. З кишені мені треба було заплатити 30 тисяч доларів. І це були останні кошти, які я міг інвестувати в фестиваль. Просто все. Це неможливо. На сьогоднішній день це фізично неможливо. От, і я вдячний фестивалю Atlas Weekend, ми з ними співпрацюємо, хоча б ми ідеологічно представляємо, що ми хотіли би, яких артистів представити. Але безумовно, фестиваль він і потребує отаких атмосферних локацій і інших подій. Це не просто картопляне поле, ми виставили сцени покриті клейонкою і поставили артистів, яких ми всі знаємо. І люди, як барани, прийшли невідомі імена, прийшли, випили пивка, розочарувалися і розійшлись. Тому що коли ми говоримо про культуру, це людина в якусь культурну локацію зайшла однією, а вийшла інакшою. Вона отримала нову інформацію. Це є культура, коли ми отримуємо нову інформацію. І тут є парадокс. «Країна мрій» ідеологічно я заклав, там, наприклад, колись в перший раз у нас Гайдамаки виступили, чи колись там Тартак з Гуляй-Город виступили, Медхец XXL виступили у нас, колись Дукс той же самий виступили. І наступний рік, а де Гайдамаки, а де Дукс? Я кажу, а не буде. Вони поїхали по інших фестивалях, будуть інші артисти, будуть інші відкриття, будьте готові до інших, не будьте консервативними, не будьте консервою. І люди, вони схильні бути консервою, законсервуватися, і вони в цей консерві бички в томаті прийшли там на фестиваль, де ті ж самі артисти, ті ж самі артисти. Ми поїхали на фестиваль, і ми бачимо всі ті ж самі артистів, і Якби та ж сама форма фестивалю. І це звично, і це добре продається. І на це можна знайти кошти. Але це не цікаво. І от як знайти кошти на те, що цікаво, оце для мене велика проблема. І мій фестиваль, він потребує інвестицій фінансових. У мене була можливість колись були інші роки, зараз роки не такі, зараз нема таких можливостей. Країна в стадії війни і тому подібне. Що стосується Сходу, безумовно, в мене колись ми реалізували таку ідею, «Країну мрій» ми не проїхалися, ми проїхалися з фестивалем «Рок-Січ» і з великими вечорницями етнодиско. І в Харкові ми були з такою подією, ми були в Одесі, ми проїхалися, у нас було десь два десятка міст по Україні. Це відбулося, був ресурс на це. Зараз ми з «Країною мрій» знайшли такий ресурс ЮНІСЕФ. Є такий, як це називається, є фонд, і ми разом з ними, на жаль, це не «Країна мрій» в чистому вигляді, це ЮНІСЕФ, вони свою ідеологію теж носять, ми не автономні в цьому, але тим не менш у нас буде, по-моєму, десь 10 дат, і ми робимо фестиваль, який називається «Свій серед своїх». І от 2 вересня ми починаємо з Маріуполя, і ми поїдемо по Сходу. І це гібридна ідея між «Країною мрій» і «Рок-Січ», тому що артисти будуть більше рокові, але етнорокові. Етнорокові, але там будуть дитяча галявина, алея майстрів, козацький куліш, козацькі розваги, щось таке наше ноу-хау з «Країни мрій».
Тільки по великих містах чи маленькі захвачені?
Я зараз просто не пам'ятаю ці міста, тому що міста нам пропоновані ЮНІСЕФ, це не я обираю. Ну, але от ми починаємо з Маріуполя. І, на жаль, я не буду там виступати, на мій превеликий жаль, тому що, ну, ми будемо грати в Штатах. Ну, так сталося, це впіпало, але це буде вересень, от, і якби просто чомусь інші дати неможливо. Ну, в принципі, по погоді це правильно зроблено. Це правильно замислено. І ми дуже хочемо, ну я, власне, хочу це зробити, реалізувати цю ідею, безумовно, вона мені близька, і в мене цей проект прописаний, він вже в мене в комп'ютері живе 5 років, я його там різним фондам його відсилав. Якщо, наприклад, ви нам допоможете реалізувати цю ідею, а я бачу, ви дуже харизматична натура, от давайте попрацюємо разом, може у вас є якісь ідеї, давайте будете нашим агентом там на сході країни.
У мене є робота, люди!
<laughs> Дякую.
У мене два питання. Перше питання, я так розумію, ви квоти підтримуєте, вважаєте це правильне державне рішення. І друге питання, от доброта українців, а може це не доброта, ну, і доброта також, може це комплекс меншовартості, який треба викорінювати. Що своє ми вважаємо інше краще. Ну, нам насаджували постійно, що ваше погане, і воно от так вкорінилося в нас.
Квоти я безумовно підтримую, але ви знаєте, ви всі знаєте, що я в культурному плані я радикал. От якщо була моя змога, от я тільки що давав інтерв'ю і там я відповів там радикально, як завжди, як я там іноді вмію. Скільки часу треба, щоб вирішити питання мовне в ефірах і тому подібне, якщо у вас буде ресурс?
Ні, два слова буквально. Там не.
Я кажу, 2 тижні.
Ого.
От, ну,
Чому так довго?
тому що можна довго говорити і не робити, а можна просто нічого не говорити, просто взяти і зробити, і все. От, і потім забути цю проблему. А кажучи про нашу доброту, доброта, вона ж, ну, як і все, має дві сторони медалі. Є дійсно люди добрі, гостинні, щирі і тому подібне, а є теляча доброта, коли просто ми як скот нас на убой віками ведуть, і ми просто поливаємо кров'ю цю благородну землю, і це може продовжитися дуже довго. І це просто, і якщо говорити про телячу доброту нашу, це треба припиняти.
Олеже, я дякую вам. У нас, на жаль, час вичерпаний з питаннями.
Ну, давайте останнє питання.
Давайте тоді останнє.
Ну, час він все ж таки гумовий, в якомусь розумінні.
Ні,
Якщо довіряти Ейнштейну.
давайте передостаннє, ще є одне.
Ну, передостаннє.
І у мене є. Тут ще сотня питань.
Це просто не спочатку був план, там, я забув, як вас звати, там, ну, неважно, да. Питання таке, от вчора ми тут ночі, всю ніч дивилися фільми такі, от тут кінопоказ був, був такий фільм, ну дуже такий, знаєте, сложний для мене, тому що у мене трошки є от досвід в цьому питанні. Зветься воно «Гніздо горлиці», щось таке, да. От 2 часа 2 години був фільм. Вот. Ну там, я думаю, що тут багато дивилося, от, да, вчора. Вот. Ну, питання дуже таке актуальне і, знаєте, болюче, тому що воно ганебне. От, то, що от наші чоловіки, а особливо жінки, просто їдуть, ну, заробляти гроші
В Росію?
Ну, розумієте, не тільки в Росії, а в Польщі, там конкретно в цьому фільмі говорилось в Італії. Показувалося, як от приїхала така жінка, ну, просто реально некрасива, да, то есть там десь 45 років, да. Ну, да, ніяк не виглядала, совершенно така сіра мишка, да. Там якась була така італійська сім'я десь в Римі, вот, там, старушка, ну, давайте я так, короче, я просто хочу, да.
Так, коротше. Да.
Вот, ну, в общем, так-то, там был, короче, сын этой жінки, да, и просто реально завагітніла, ну, довгий сюжет такий, я скажу просто, ну, просто мені це просто надоело, що наші вот жінки так і виїжджають кудись там працювати, да, а потом, да, вот, ну,
Все, я зрозумів. Зрозумів. Знаєте, як створилися французькі естетські кабаре?
А? Ні, зараз ми.
Це Мулен Руж і тому подібне.
Мулен Руж.
Зараз це високі стилі і тому подібне. Це францужанки повії. А чому створився феномен кабаре? Тому що в той період, кінець 19 століття, початок 20-го, Франція була дуже бідна. І францужанки були самі найдешевші і доступніші, і вони працювали по всій Європі і їздили в Америку в тому числі. От, і був канкан в Америці і тому подібне. Ну нічого страшного, Франція існує, і вони це перетворили в високий стиль. Ну і ми це переживемо. У нас красиві дівчата,
Погано, треба мені говорити.
генофонд. Ну це погано, але не катастрофічно, скажімо. Треба економіку піднімати, і як ми тільки піднімемо економіку, це питання автоматично зніметься. Останнє питання.
Останнє, останнє. Будь ласка.
Давайте вже тоді справді останнє питання, тому що ми не встигаємо.
Дякую, Олеже. Будь ласка, два слова про свої стосунки, відносини бувші і нинішні з російськими рок-музикантами.
Стосунків, в принципі, вони й були такі на рівні привіт-привіт, пока-пока. І були запрошення. Російські музиканти дуже любили, щоб ми їх кавіра робили. Нас запрошували, ми якісно це робили. Рівні і дружні були стосунки. Зараз стосунків ніяких. Як і наші країни розійшлись, як в морі кораблі, точно так же і з російськими артистами. Я людина, я думаю, достатньо розумна, навіть мудра. Я ці питання не піднімаю з тими людьми, з якими немає змісту їх піднімати.
А є хтось, з ким можна піднімати?
Ні з ким не можна. Розумієте?
Росіяни і опозиціонери, і путінці, вони все одно росіяни. І це, скажімо, ну, я думаю, тут всі розуміють відмінність українців і росіян, і ця нація, вона просто створена на тезі завойовання інших територій. І існування незалежної України протиречить існуванню взагалі концепту Російської держави. І в тому є проблема, наше фізичне існування. І який би толерантний не був росіянин, для них принципове питання, що ми з ними браття. От. І ми один народ, ми браття, і тому, якщо ми один народ і браття, вони абсолютно повноцінно мають право на нашу територію. От, і все. І це будь-який опозиціонер вам це скаже. Коли за другою, третьою чаркою горілки він вам це скаже. Вони не визнають нашу самостійність, вони не визнають нашу відокремленість, вони не визнають взагалі наше існування. В принципі, наше існування для них це нонсенс і абсурд. Ось в чому справа. І тому тут ніякої толерантності не може бути. Нам просто треба будувати свою історію і від них просто відгородитися дійсно великою стіною.
Я дякую вам. Дякую за вашу розповідь, також за відповіді на питання. Звичайно, вручаю вам подяку від оргкомітету фестивалю за те, що ви долучилися до нашої сцени гутірок. Ну і, звичайно, сьогодні будемо чекати на виступ о 23:30. Всіх запрошуємо на головній сцені гурт «Воплі Відоплясова». Дякую. Приходьте раніше. До зустрічі. Друзі, ми продовжуємо нашу сцену гутірок Бандерштату. І наступним сюди я хочу запросити людину, яка розповість нам трохи про економіку і, власне, про реалії української економіки. Це